Ось у нас нова партія товару. Млинці, пуеру. Ось такі штучки. А це луни, Фенхуан Данцун, луни, ось тут луни, розсипний пуер, це шен пуер розсипний. В таких баночках шу пуер розсипний. Старі чайні голови, просто шу розсипний, гонтін пуер. В таких іде. Ось такі мені точно. Точно. Завод Юнхе, до речі, ось цей, ось це три штучки. Є чай, е, виходить, е, хунанський традиційний чай із пліснявою лікувальним. Ось такий супер чайок. Хейче, чорний чай у нас. Ну, справжній чорний чай. Пуер це таке окремо йде чай, це не хейче. І ось така традиційна упаковка, наприклад. Да? Бачимо. Сім блинів, які, ну, завжди пакували для перевозу.